Вона ще повністю не дозріла, але будемо дивитися до неї, тому що вже кортить знати, що в нашої єгипетської картоплі там в долині. Може, і нічого нема толком, лише наверху, а може, щось і є. Вау! Вона така велика. Ого! Та я досить велика. Почала знову рости, тому що була наверху. Ось така єгипетська наша картопля. Але по факту вона під верхом росте. Нема там нічого внизу. Досить велика. Врожайності великої вона не бачу. Зараз ми подивимося, що у нас взагалі є. Ну, як рано, може, і варто. Ще треба покуштити, яка вона на смак. Це у нас старенька. Так. І ось так з корчика. Кілограм, напевно, буде. Я собі так думаю. Тут у нас є менший корчик. О, залізло гнило. Маленька, маленька. Маленька, маленька. Це у нас гнила. Трошки більшенька. Це була менша картопелька, напевно. І отака. Тут корчик, можна сказати, нема нічого толком. І ще один останній. О, тяжко витягається. Так, кидаю туди під фасольку. Ну, можна сказати, що це стара. Тут врожайність є. Хоча є досить і пізно, погодні умови не дуже важні були. Ого! Нічого собі. Оце такої картоплі я не мала. Великої давно вже не попадалось. Так що зважимо, скільки одна картоплина. Це, рахуйте, в руку не поміщається. Ну, тут більше як кілограм буде. Ось така наша єгипетська.